Вітаю! З вами Dana Yarova і авторська програма «На нулі». Ми знову в гостях на нулі у 66-ї бригади. І зі мною аж три військових. Це перше таке інтерв'ю у нас. Але це абсолютно логічна історія, тому що зі мною, ну, хлопці, скажіть правильно, бо я не вимовлю це.
Ну, танковий екіпаж.
Танковий екіпаж.
Танкового батальйону 66-ї бригади.
Танковий екіпаж танкового батальйону 66-ї бригади. І у нас тут прям от екіпаж з людей, які обслуговує і застосовує в бою, скажімо так, танк. Ми не будемо як казати, який, чи можна сказати?
Та не можна, 52.
Це ще танки за часів Радянського Союзу, так?
Да.
Які використовуються, я так розумію, і з нашої сторони,
І з їхньої.
і з їхньої сторони. Ну, спочатку ми познайомимось. Дмитро, розкажіть, що ви робите в...
А я механік-водитель танка 72. Їздю навпрямі. Уже як 3,5 года їздю напряму, піддержую нашу піхоту, хлопців. Як потребується, тільки нам дається наказ, що треба їхати туди, бо там лізуть орки. Ми туди під'їжджаємо впритул, розбиваємо їх. Потім наша піхота сполахується, біжить, зачищає. І так ми по кусочкам отталкуємо їх і забираємо свою землю. Їздив я відбивати штурми. Макіївка, 8 місяців. Я в Невському просидів. Кожний божий день я їздив навпрямі, і на день бувало і по 3, і по 4 рази.
Тобто ці танкові бої?
Да. Бувало, я заїжджав, що орки ззаді нас були, а мені треба було.
Заходили в тил.
Ну, вони сиділи в посадці, ми мимо них проїхали, бо нам треба було остановити техніку. Ми проїхали їх, остановили техніку. Нас почали теж добре накривати.
Ці Да.
Накривати. Ну, я свій екіпаж завжди готовий вивести з любого бою, з любої точки. Якщо не в змозі виїхати танком, то ми його, якщо нас підбили, ми його бросаємо і тікаємо. Ну, тікаємо і дивимося, щоб, не дай Бог, когось поранило, то ми його швидко надаємо медичну допомогу свою І беремо його і тягнемо там, де є евакуаційна бригада медиків.
Ми більш детально про вашу роботу поговоримо ще, да? Давайте по черзі. Євген, яка ваша роль в роботі екіпажу?
Ну, я навідник і командир танка. Ну, спочатку я був навідником, я да, от коли якраз десь 2 роки назад попав до Дмитра в екіпаж, був навідником, а потім потихеньку пересадили на командира, ну і так і виявилося, що я потім став з Дімою командиром.
А що входить в обов'язки командира танкового?
Командира танка? Ну, по-перше, збереження життя екіпажа максимально чітко, швидко виконати бойову задачу, яку нам поставили, прорахувати все. Ну, якщо треба буде, от, наприклад, як було таке, що у механіка цей триплекс забризкало повністю грязю, то ну, він люк закриває, і у нього окошечко є, куди він дивиться.
Що таке триплекс? Це, ну,
І його повністю забризгало грязю, ну, а так як в мене більший обзор, то я його вів, ну, казав, куди їхати, правіше, лівіше, там він. Ну, що ще? Керувати навідником. В принципі, ну, керуюча така більш це. А, ще, а, ні, то інакше, інше потім.
А ви отримуєте накази від керівництва, що робити? Завдання отримуєте ви, так?
Да.
І організовуєте вже роботу екіпажу.
Да. Мені ставлять задачу, ми прораховуємо все, узгоджуємо з нашим керівництвом і потім вже виконуємо.
Андрій, що робите ви?
Вітаю. Мене звуть Андрій, я навідник танка Т-72. Я навожусь на цели и бью по целям. Отбиваю штурмы.
І як?
И я, конечно, успешно.
Успішно? Рахували вражені цілі? Рахували вражені цілі?
Нет, не рахувала. Зачем вам? Ну,
<laughs> Ну, це ж цікаво, напевно, ні?
Там спочатку рахуєш, а потім уже збиваєшся.
Ви вже.
Когда слухаешь командира, он дает цифры, и мы отбиваем. Потому что лізли, ну, я с 15 года воюю, чтобы вы понимали. Я знаю свою работу. Слухаюсь командира танка. Говорят, да, я стреляю от себя. Мне дают координаты, я навожусь и стреляю.
Скажіть, от в один день максимальна кількість уражених цілей. Пам'ятаєте?
Нет, конечно.
Не пам'ятаєте вже, ні?
Не буду врать вам, не, конечно, не помню.
Ну, тобто це вже постійна така робота, яка
Постійно, це небезпечна робота.
Це
Дуже, дуже, дуже небезпечна.
Да, там немає тут цього, не буває.
А, немає часу на обдумування, скільки цілей ти вразив, так?
Спокійно.
Саме головне, що ти попав, їх убило чи розірвало там.
Так.
Ну, саме головне, що вони не пішли до нашої піхоти. А ти там не рахуєш, скільки ти в цілі попав. Ти саме головне там, де тобі поставили задачу виконати, розбити, він Я під'їжджаю, якщо у нас з першого разу не виходить, то я під'їжджаю прямо впритул, він наводиться і розбиває ті хати, де вони ховаються.
Виконав.
Це про техніку чи це про живу силу і про все інше?
Все.
Про взяти і техніка, і жива
І живу силу, і техніку, і укріплення.
І укріплення.
Ну, все те, що треба, розбираємо. Те, що нам дають указівку, ми обсуждаємо екіпажем, як нам лучше зробити.
екіпаж.
Ми потім доводимо командування, що можна, ми отак зробимо. Якщо вони дають согласие, то ми робимо так. Або, ну, приїжджаємо до них і ми з ними советуємося, як нам лучше зробити, і як нам під'їхати, і як нам.
Це командна робота.
Да, це дуже небезпечно, то що це треба кожну крапинку обдумати, як хитро його зробити, щоб і ми осталися живі, і їх щоб не було. Це дуже, ну,
І щоб виконати завдання.
да.
А я почула, Андрій з 15-го року на війні, а Євген, ви з якого року на війні?
15.
Коли для вас війна почалась?
Мене, ну, я спочатку в окупації був, потім вибрався, потім мене призвали.
А де ви були в окупації?
Чорнобильський напрямок.
А.
Ми сам одні з перших послали.
Та, там.
От, потім мене призвали, і на бойових я вже 2 роки тут.
Тобто ви ну, десь з 22-го року.
Я на рік пізніше, ніж вони прийшов.
А.
В лютому 23-го.
А ви коли?
Я із 22-го года, з 19 апреля, мені вручили мені 17 апреля повестку, я явився в воєнкомат. У воєнкоматі мені сказали: завтра з вещами на 9 годин. Я прийшов. 19 числа я вже в Десні був. В Десні я попав у перший батальйон, перву роту, евакуационный взвод на техніці М16 евакуйовувати двохсотих, трьохсотих вивозить. Ми в Десні Да, з 22-го року я це воюю вже 3,5 роки.
Переднього краю.
Ми з Десни виїхали в напрямок Донецької області, село Мар'янка, чи город він називається. Ми там півроку воювали, потім нашу бригаду половину піхоти розібрали, комбріга убила.
Комбата убило, їх не вдалося оттуда витягнути, бо нас туди не підпускали. Нас вивели, типа, як на ротацію, ну, ми попали сюди, в Луганський напрямок. І з 22
Тобто ви були ви з бригаді? Бо в іншій бригаді були.
З 22-го року я воюю, і коли я піхоту це ж, ну, з Десни попав, потім ми переїхали сюди на Луганський напрямок. Я чуть-чуть посварився із своїм ротним, за що він мене перекинув. У нас є так називаємо запасні хлопці, там, де називається 47 рота. Мене туди кинули в 47 роту. Я там пробув, ну, максимум, наверное, десь з місяць. Ми їздили на Макіївку, помагали хлопцям копати окопи. Потім приїхали з танкового батальйону, приїхав ротний і сказав мені: "Ти в нас числишся в танковському батальйоні". Я йому задав вопрос, а чого ще тоді год, як в піхоті був? Він на це мені не відповів, каже: "Ну ти у нас на танк". Так я йому кажу, Да, я йому кажу, я його, ну, я на ньому не учився, я на ньому їздити не вмію.
Тепер ти танкист, да?
Він: "Ми тебе обучимо". І вони мене обучили, хлопці, і я
Швидко вивчили?
Ну, 3 місяці я обучився, і сразу мене кинули на штурм на Макіївку. І на Макіївці,
Пройшли своє бойове хрещення, так?
да, да.
Як танкіст же.
Я пройшов там Макіївку багато, ми 8 місяців ми її держали, відбивали штурми. Там перший мій, як кажуть, командир, що я з ним навпрямі їздив, це Ярощук Артур, погиб на танковському батальйоні на задачі в бою він погинув. Потім мені дали штатного мого командира. Ми як можемо працювати і напряму можемо стояти, і на закритій позиції, з закритої работать. Но если нам дадуть команду, що ми можемо даже із закритої зірватися і поїхати працювати. І з другим командиром ми стояли в Невському на позиції, вели бої, бо штурми їхні, ми з закритої позиції робили. Нас знайшли, почали обстрілювати, ми почали тікати. Мого командира ранило, я не мог до нього підлізти, бо тільки голову витягнув з посадки, щоб до нього підійти. Да, нас накривала дуже велика арта, дуже великі снаряди.
Ну, ми його швидко все-таки, і як не були ті обстріли, евакуювали. Ну, на жаль, він після ранення не вижив, погинув. І так як у мене був навідником Євген, він став потім командиром. І я, ну, ротному сказав, ну, він у мене був навідником, він командиром. Буде він у мене командиром. Я хочу тільки з ним, бо я не можу сісти, що мені скажуть: он бери отого, отого.
Це питання про довіру, правда?
Да, сідай з ним і їдь туди напряму. Я можу це відказатися, бо, ну, я з ними не їздив, я з ними не уверений, що вони справляться.
Тут треба розуміти, що стоїть людина, яка
Да, Я можу поїхати з тою людиною, яка вже їздила напряму. З той я можу поїхати, а той, що ні разу не їздив напряму, я з ним не поїду.
Хлопці, хто ви в цивільному житті були? От хлопці-танкисти, хто ви були в цивільному житті?
Я металург и горняк.
Так. Ви, Євген?
Портретист.
Портретист?
Да.
Прекрасно. А зараз малюєте? Чому?
Це не те в голові.
Не те в голові.
Угу.
А ви?
Я сварщик.
Ну, от такі у нас. І як ви це освоїли? Ну, ви з 15 року, Андрій, я розумію, ви, певно, бачили багато чого. Ви зразу в танкісти?
Я был с Извините, можно?
Можна?
Сапером танкового батальона.
Так.
А.
Тобто ви спочатку сапером були?
Да.
Так.
Тоже з 19 квітня 22 року, як почалась війна. Комбат увидел у меня потенциал наш, Иван Сергеевич Лысенко, и отправил меня на переобучение в Десну. Я переобучился на танкиста, приехал, сразу тоже ж попал на напрямок Мар'їнки. І з досвідом, мій перший виїзд, ви не повірите. Я виїхав, і мене вже ланцет. Первый мой боевой выезд, я ничего не, ну, не вмів ничего. Командир подсказывал.
І що збив?
Ушли. Не, нас подбили.
А вас підбили?
Да.
Так.
Это, ну мы справились, мы ушли и машиной, и людьми.
І машину зберегли, і людей зберегли.
Да. Ну, как, ну, я навідник, я ж без досвіду, а я поїхав з хлопцями, з якими досвід був. То вони підказали, як правильно зробити. І потім почав працювати далі.
Євген, а як? Да, вибачте, да, далі працювати вже навідником.
Навідником.
Євген, як після професії творчого портретиста людина стає військовим, яка віддає накази і організовує роботу танкового, ну, танкістів, по суті? Як? От як це відбувається? Світогляд так змінюється.
Та як? <laughs> Бо в розподільчому запропонували спочатку в медики, потім в штурмовики. Я кажу: ні, якось не моє. Ну, потім кажуть: ну тоді підеш в танкісти. Я думаю, ну і ладно. А вообще насправді дивіться, ну там, наприклад, творчість, вона пов'язана дуже з креативом, а це, блін, ну, пристосуватись до любих таких, в принципі, якихось
Виклик.
вирішень, да, викликів, вирішень, спробувати щось те, те, те. Ну, і теж якось так вийшло, що сів он теж ж з Дмитром і з Небесним Едуардом, їхнім, його першим командиром. То я ж теж перший раз вилітав з ними і теж сразу напряму. Ну як ні, ну мене обучили просто дуже гарно. Мене спочатку на навчальному місяці обучали, да, і потім ще десь тижня три, мабуть, ви нас натаскували, да?
Да.
Ми прям, ну, да, їздили, все, і стріляли, і все повністю. Ну, та й що, ну, блін, посадили, поїхав. Ну, вийшло, нормально, справились з задачею, вернулися. Ето. А потім потроху, потроху, да, і мене перекинули, правда, одних, бо не вистачало командирів. Ну, і більш спочатку на більш такі легкіші завдання, да, на закритки в основному, да.
Коли закрита позиція, так?
Да. Ну, це там
Ну, в якійсь посадці щось там
з 6 до 9 кілометрів, да. Ну, це насправді класна штука, бо можна там теж. Ну, ми було, Андрюшка недавно з першого вистрілу. Ті по рації передають: "Все, хлопці, дякуємо". Ми такі:
відпрацювало. Ви тільки виїхали, да?
"Ну, будь ласка". <laughs> І все, закрили, пішли далі.
Моя работа.
Да.
Та і зараз ми теж ж, ну, стоїмо же ж у бойовому розпорядженні. Ось тільки нам указання пішло, що треба вискочити, що там штурмують наших хлопців.
Угу. Піхоті, так?
Да, ми бігом спопешуємося, бігом я заводю машину, і ми їдемо туди, куди нам сказали. Ми поїхали, розібрали, вдалося назад втекти з машиною, приїхали назад. Не вдалося з машиною втекти. Саме головне, щоб ми самі вернулися. Железяку можна ще отримати.
Звісно.
Ми з'їздили, бігом назад вернулися, заховали машину і бігом самі сховалися. Тихо, тихо, можуть знайти, можуть знайти. Ну, саме головне, щоб люди живі були. Железяка — це не важно.
Ну, будь-яку железяку можна відновити, життя не відновиш.